І так, діти, в нас сьогодні українська мова. Ну так, ми на батьківських зборів за, ну сказали, що зошитів не буде в нас. Ми сьогодні будемо в цих книжках. Так, відкриваємо сторінку 15. Запиши по порівняння. Кислий як? Кислий як хто? Лимон. Правильно пишемо. Лимон. Лимон. Солодкий як шоколад. Ладно, діти. Шоколад. Солоний ніби. Солоний ніби. Солоний ніби. Солоний ніби. Солоний ніби. Перець. Добре, пишемо. Перець. Гіркий ночі сіль. Ладно, сіль. Так, відкриваємо. Добре, зробила це завдання. А тепер відкриваємо сторіночку. Ого, тут у нас урок читання. Так, то раз. Так, сторінка 40. Утвори слова за зразком. Яблучний сік із груш. Сік із яблучний, грушевий. Грушовий. Г. Грушовий пишемо. Грушовий. Сік із апельсиновий. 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 Сік із бананів. Бананів. Пишемо, діти, бананів. Із бананів. Сік із полуниці. Пишемо по луниці.
Полуниці. От написали всі? Так, у вас должно грушовий, апельсиновий, бананів, полуниць. У всіх так написано? Так. Відкриваємо сторіночку 24. А ні, не 24. У нас тут англійська була. Так, відкриваємо сторіночку 43. Діти. Так. Так, прочитай та перепиши рядки з поезії Олександра Олеся і Марії Айстри в розкішнім повсінні про трави шовкові, про сонячні дні. І в мріях вижилась їм казка ясна, де квіти не в'януть, де вічна весна. Так, діти, ну всі поняли, як робити? Ну, ці. Так, поняли. Ладно, ну поки ви самі робите, а я поки зроблю свої дела. Отак. Так. Укрмова. Мова. Домашнє завдання. Сторінка, сторінка. Сторінка тут яка? Домашнє завдання. Сторінка. А, мовні переходи. О, сторінка 57. Сторінка 57. 57. Математика. Математика. Сторінка. Сторінка 42. ЯДС. ЯДС. Сторінка. Яка сторінка в нас буде?
По ЯДСу це там. Ага, сторінка 56. Пишу. 56. Так, я ДС. Я ДС на понеділок. Понеділок. Математика. На понеділок теж. Понеділок. А. Укр. Мова на середу. На середу. Так, ну все. Всі написали, так! І так, діти, ну, зараз ну, після этих читайте. Знайди та з'єднай листочки з однаковими комахами. Дивіться, ви шукайте листочки. Ну, ви шукайте комах однакові і будете обвести двох комах. Добре? Добре. А потім я вам запитаю, які ви зробили. Я поки що сама зроблю. З вами зроблю. Добре, так. Ця. Вот. Ю. Угу. А мной хочет. Кручу, кручу, запутайся хочу. А, всі три які. Так, на якісь можуть. Так. Ага, и вот этот одинаковый. Ну, тут сказали по две, так. Одинаків більше немає. О, вот такі є ще. Кручу, кручу, запутайся хочу. Ой. Є і такий.
Всі вже зробили? Так, зараз буде говорити Райдуга, які вона зробила. Оцей фіолетовий рожевий, фіолетовий рожевий, ну, фіолетові крапочки, жовто-блакитна, з червоними крапочками та зелена вся. Жовта, червона та синя, жовта і червоні крапочки. І все. Молодець. Все, на це урок закінчено. Можете готуватися до ЯДСу.